Курині серця гарно промиваю та обрізаю всі зайві плівочки. Кладу в каструлю, додаю сіль, суміш перців горошком і два невеличких лаврових листа. Заливаю питною водою і ставлю варитися. По мірі утворення пінки знімаю її. Поки серця відварюються, напівкільцями нарізаю тоненьку цибулю. Перекладаю в глибоку тарілку та заливаю тепленькою водою. Додаю оцет, цукор, сіль і ретельно перемішую до розчинення цукру та солі. Накриваю кришкою і залишаю замаринуватися хвилин на тридцять-сорок. Тим часом моркву натираю на терці для корейської морковки. Відварені курині серця виймаю з бульйону. Накриваю кришкою і даю так схолонути. На розігріту сковорідку кладу вершкове масло і вливаю рослинну олію. Викладаю натерту моркву і обсмажую на невеликому вогні. Додаю до неї сіль, цукор, мелений коріандр, мелений мускатний горіх і обсмажую далі, періодично помішуючи. Готову моркву перекладаю на тарілку схолонути. Коли серця схололи, нарізаю їх ось таким чином і перекладаю в миску, в якій збиратиму салат. Замариновану цибулю проціджую, легенько віджимаю і перекладаю до сердечок. Нарізаю пучок свіжої петрушки і додаю в миску до інших інгредієнтів.
Сюди ж перекладаю моркву і заправляю салат майонезом. Ретельно перемішую. Додаю ще трохи солі, меленого перцю і салат готовий. Такий салат підійде до будь-якого гарніру. Готується з простих продуктів, але водночас виходить дуже смачним. Всі інгредієнти дуже вдало поєднуються між собою. Бажаю всім смачного, мирного неба та міцного здоров'я. Нехай у вас все буде добре!